Вітаю всіх! Хочу зробити відео звернення трішечки, пояснення, я не знаю, як його ще назвати, на тему очікування деокупації, наступів і того, всього такого, скажу чесно. Розумієте, що я робила багато розкладів, я писала про свої якісь видіння чи певні моменти. Це дуже важка тема деокупації, тому що очікувань багато, а результату не буде такого, як очікується. Це вже зрозуміло. Багато людей пише про це, але коли? Коли це поняття взагалі розтяжне? Будуть моменти, щоб йти до, до завершення активної фази. Але ж ви зрозумієте, що лінія бойового зіткнення, вона не буде змінна кардинально. Це правда, це вже треба прийняти і зрозуміти, що на тему активних бойових дій не буде. Знову ж таки, є місця, де вона буде змінена. Я зараз про Харківську область, певні дії будуть, і вони повинні бути, бо кордон. Кордон треба захищати, вибачте, це головне. Місто мільйонник треба захищати, ви тенденцію бачите, вона буде, все по-своєму буде. Це потрібно. Такі міста, як Київ, Харків, Одеса, Дніпро, треба захищати. Це факт, факт. Тому акцент йде там, де це можливо. Далі, що стосується Луганської області, вона повністю окупована майже, там два відсотки не окуповано, ви ж розумієте. Казати про деокупацію військовим шляхом – абсурд, безглуздя і просто нереально. Тому буде як буде. Куп'янський напрямок, буду ще дивитися, але там дуже важка ситуація, знову ж таки, через окупацію Луганської області. Є факт, є факт. Хто був уважний, у двадцять другому році звільнили Харківську область, але ж там вже застопорилося, все, ви ж побачили факт. Ситуація така. Загострення, новин багато. І знову ж таки, я казала, що буде загострення на іншому напрямку. Все-таки, все-таки, Донецьк, Донецьк. Зараз загострення Донецьк. На жаль, неприємно, але факт. Зрозумійте, це важке питання, тому, тому я хочу, щоб ви розуміли, що, що Запорізька область, що Донецька область, Херсонська область, Луганська область – це чотири області, які вже названі були, на які вже покладено око, там, де оці референдуми і все, все оце, воно впливає на кінцевий результат. Розумієте, окуповано багато територій цих областей. Просто вигнати ворога – це дуже важко. Багато часу втрачено.
Багато чого не отримано вчасно і тому подібне. Треба все це розуміти. Я також розумію, що наша влада не допомагає людям, які не можуть самі споратись тим, куди виїхати, як жити далі. Багато людей емоційно не були готові виїжджати навіть за кордон, за кордон, і їм там некомфортно. Це вже друга тема. Тут потрібна психологічна підтримка дуже сильна людям, щоб вони розуміли, що вони мають можливостей багато. На жаль, цього також не робиться. Тому я намагаюся робити деякі розклади, щоб трішки психологічно підтримати людей, щоб вони розуміли, що їм хоч якось зробити, щоб стало легше морально, і від цього можна робити певні дії на практиці. Це все дуже-дуже важливо. Тому я хочу сказати, хто так чекає деокупацію, майте на увазі, що це не швидко і це буде певний час тривати, і який буде кінцевий результат, залежить від дій наших, перш за все, від дій партнерів, і на що зможемо домовитись і на, на який результат вийти. Сценаріїв багато. Тому так, на тему Харкова, окупації Харкова немає. І на тему виїжджати з Харкова чи ні, кожен вирішує сам для себе. Я робила головне, що окупації немає, бойових дій в місті немає, ер ес зе о по місту немає. Ось якої небезпеки для Харкова немає. Обстріли, ви ж розумієте, це обстріли. Вони то їх є, то немає. Все залежить від ситуації. Тому треба кожному вирішувати для себе, як йому краще. Давайте вірити в зе ес у і надійтесь на краще.